Нардепка проти головнокомандувача Зе Ес У. Хто така Мар'яна Безугла і чому вона хоче відправити у відставку Валерія Залужного?
Що вона забула в цьому комітеті, я не знаю.
Що насправді стоїть за новим політичним зашкваром?
Мар'яна Безугла діє дійсно як агент підривний.
Та чим закінчиться цей клінч? Ми розібрали це із військовослужбовцем Зе Ес У та речником інформаційно-розвідувальної спільноти «InformNapalm» Михайлом Макаруком. Безумна, бездумна, інтернет рясніє такими постами і критикою чергового зашквару нардепки, а також усілякими мемами на цю тему. В соцмережах і не тільки народну обраницю підозрюють у підігруванні Москві, але що ж це насправді? Дурість чи все-таки вороже ІПСО? Михайло, вітаю. Давайте розберемося, в чому суть скандалу. От ключовий закид Безуглої, яка, зокрема, є заступницею голови парламентського комітету з нацбезпеки і оборони, стосувався того, що головком Зе Ес У начебто не зміг надати план задуму на дві тисячі двадцять четвертий рік. Це я от процитував. Це привід, як то кажуть, причепитися, чи це дійсно якась претензія, що має місце, на вашу думку?
Це спроба дискредитації Збройних сил України, генералітету та нашого головнокомандувача. Я просто поясню з боку військових, що ми бачимо. Народний депутат України, член правлячої партії, який е, має е, кучу непублічних комунікацій завдяки своїй роботі комітету, неодноразово робить нападки, в тому числі переслідування політичні волонтерів та військовослужбовців. Знаєте, у нас таке відчуття, що ми маємо захищати цю владу, натомість вона намагається нас зґвалтувати. В прямому сенсі цього слова. У Мар'яни Безуглої, як члена комітету з питань оборони, безпеки та розвідки, є купа просто можливості неформальної, письмової, епістолярної комунікації з військово, з військовими силами. Чому вона їх не використовує, це діло її професіоналізму. Крім того, я можу офіційно сказати, що Мар'яна Безугла до цього працювала в волонтерському десанті Міністерства оборони. Так от, у мене є знайомі без, безліч, які там були. Мар'яна не завела ні одне діло до кінця, не реалізувала жодний проект. Це про реальний професіоналізм ми говоримо. На даний момент вона як депутат, депутат, вона має м, обов'язки, які возгрузила на себе. Вона казала, що вона займається реформою Служби безпеки України. Законопроект не написаний, не прийнятий. Створення парламентського нагляду за розвідкою не написано, не створено, не проголосовано. Теж питання, чим займається народний депутат. І коли говорять, знаєте, от відкрите питання є про надайте публічний план дій, то це, вибачте, ну це, ви правду сказали, це засипитися. По-перше, Плани на дані оговорюються на ставці Верховного головнокомандувача, куди Мар'яна Безугла не має доступів. Як це викласти постом, відреагувати, чи написати на стінгазеті, який це має бути план. Інший момент. Чи є пані Мар'яна загалом має доступ до державної таємниці такого рангу, це, щоб це сказати? Це теж залишається відкритим. Збройні сили України діють згідно рішень ставки Верховного головнокомандувача, а депутати мають забезпечити всебічну підтримку і розвиток Збройних сил. Розумієте, Мар'яна зробила хайп для того, щоб зробити хайп, внести е- розбрат в наше суспільство, підірвати довіру до Збройних сил України, оскільки вона чудово знає, що головнокомандуючі, інші військові не будуть в публічній площині відповідати на такі питання, оскільки це є не по рангу і ця інформація не для широкого загалу. Тому я вже бачив деяких моїх побратимів, які написали відповідні заяви до Служби безпеки України щодо порушення кримінального впровадження проти Мар'яни Безугли. Я всецело це підтримую.
Зараз чимало хто говорить про те, що Безугла начебто навмисно намагається знов підігріти увагу навколо головкома Валерія Залужного, бо ж тільки от вщухли чутки про конфлікт між Офісом президента і вищим військовим командуванням. Але чи це взаємопов'язані речі?
А Мар'яна Безугла діє дійсно як агент підривний. Данило вже сказав, що Росія мобілізує своїх агентів в Україні для максимального розбрату в суспільстві. Дуже багато хто хоче внести клин між Офісом президентом та Збройними силами України. Проте не виходить. Тому треба залучення отаких от агентів впливу для допомоги з цього.
Ну от є така конспірологічна версія, що Безугла тестує реакцію суспільства і промацує, наскільки сильна підтримка Залужного. От на чию користь, окрім, звісно, Росії, це може бути використано?
Ні на чию, тільки на користь Росії. Не можна збурювати і не носити розбрат суспільства, яке знаходиться вже майже другий рік у війні. Суспільство теж втомлюється, військові втомились, і такі подразники сприймаються неоднозначно.
Давайте от спробуємо трошки зрозуміти, хто ж вона така, ця Мар'яна Безугла. От з біографії відомо, що вона навчалась на лікувальній справі в проєктному офісі реформ Міністерства оборони, де займалась медичним забезпеченням Зе Ес У. І от зараз вона в парламентському комітеті з нацбезпеки і оборони. Але ж питання, от чи має вона втручатися в, ну, чи може вона втручатися в суто військові справи, бо це ж по, по факту питання армії і спецслужб.
По факту, у мене загалом питання, за яких критеріїв її обрали до такого надзвичайно важливого комітету. Ну, ви знаєте, я знаю деяких членів комітету, ну, от я, наприклад, з власною персоною. Пан Завітневич – військовий, пан Рахманін – військовий, пан Ігор Копитін – військовий, пан Герасименко військовий, Герасимчук. Це ті, кого я знаю, вони військові були. Вони мають відношення до армії, вони знають, як вона працює. Окей, пан Давид Арахамія, він опікувався, він в цьому комітеті, він опікувався одним з найбільших в свій час фондів волонтерських. Колосальні має зв'язки серед військових і має, може отримувати фідбек. І тут погоджусь. Що вона забула в цьому комітеті? Я не знаю.
Мар'яна Безугла була авторкою скандального законопроєкту, який надавав право командирам вбивати військовослужбовців за невиконання наказів без будь-яких доведених обставин. І це далеко не єдина її контроверсійна ідея.
Це виклали, ну, наша спільнота виклала в своїй офіційній позиції, де нагадала про які вже була до цього а, підривної діяльності. Цей законопроект про дозвіл нібито командирам розстрілювати військовослужбовців мав великі збутки в суспільстві і певний підрив довіри а, до військових керівників звичайних солдат. Але коли пішло суспільне збурення, що зробила Мар'яна Безугла? Вона просто відкликала цей законопроект. Проте, люди добрі, ніхто через рік не згадає, хто це зробив, але дію всі згадають. Так працюють інформаційні підривні технології. І те, що зараз відбувається, це теж в рамках підривних інформаційних технологій, я вважаю.
А от як би ви розцінили те, що вона їздила на фронт вже після початку повномасштабного вторгнення, там перебувала в командних пунктах, наприклад, там під час важких боїв за Сєвєродонецьк і Лисичанськ в червні минулого року, це тоді вже викликало невдоволення, от, що начебто вона командувала військовими. І от, ну, як, як цей інцидент ви б оцінили?
Будь-який, я скажу як військовий, будь-який чиновник біля військових на передовій – це головна боль, підрив о, здатності і спроможності військовослужбовців. Крім того, не слід забувати, що пані Мар'яна висвітлювала озброєння і техніку майже в прямому ефірі, викладаючи пости, селфичись напроти а, різного типу військової техніки, вказуючи до приналежність до бригад, якої було. Це теж, я вважаю, злочинним діянням. Військові, волонтери, спільнота «Інформнапалм» закликає, будь ласка, не фоткайте, не викладайте місця, з якими можна визначити геолокацію, не викладайте, будь ласка, військову техніку, яка знаходиться на озброєнні. Але народному депутату Безуглі ці вказівки, прохання, вони байдужі для неї. Головне – піар. Я була на фронті, я була в касці, я хочу сфоткатися, і то, що там У Р двадцять два знаходиться, мені байдуже, я хочу сфоткатися. Це є безнаказаність. І ця безкарність, вона відчула її, вона породила дуже багато резонансів суспільних, які зараз тривають дискусії до цієї пори в армії. Це ненормально, коли одним забороняють, а інші роблять те, що вони захочуть.
От тоді ж це спустилось на гальма. От як може бути зараз? От як можуть розвиватися події? Ну, я маю на увазі, що от вже є постанова про звільнення Безуглої, чи проголосують за нього, як думаєте, чим закінчиться ця історія?
Я не знаю, оскільки це все ж таки депутат від правлячої партії, Бачимо, що вирішить правляча партія в монобільшості. Крім того, як відреагує Служба безпеки України на відповідні звернення від громадян. Тому для мене це ще історія з багатьма невідомими.
Дякую велике за вичерпну відповідь. Був радий бачити. До нових зустрічей.